Добрий день, мої любі хлопчики та дівчата. Час заняття розпочати та до казки завітати. Гарний настрій мати будем, нудьгувати ми не будем.
Привіт! Я обожнюю слухати казки. А ви? Ви знаєте, що таке казка? Ось послухайте.
Казка – вигадка, всяк знає, але казка – дивина. В ній усе не так буває, і потрібна нам вона, нас вона навчає жити, і поради нам дає, все в ній вміє говорити, і у казці правда є, до роботи нас привчає, і гостинності нас вчить. Той, хто казочки читає, потім добре буде жить, бо вмітиме радіти і сміятись добрий час, вмітиме добро творити. Казка мудрим робить нас. Казок існує дуже багато, діти, здавна їх складає наш народ. Такі казки називаються народними, а ще є казки авторські, їх пишуть письменники. Багато казок для діток написав письменник Василь Сухомлинський. І у своїх казках він розповідає про чарівний світ природи. У його казках звірі вміють розмовляти, роблять добрі вчинки і всім допомагають. Послухайте уважно одну із казок Василя Сухомлинського, як їжачиха приголубила своїх дітей. У їжачихи було двоє їжаченят, мов клубочки кругленькі з маленькими голочками. Одного разу покотилися клубочки поживи шукати. Котяться садом, котяться городом, аж бачать, зайчик їсть солодку морквинку. І їжаченятам схотілося скуштувати її. Ледь висунули маленькі голівки, а зайчик як крикне: «Геть звідси, гидкі, колючі!» Прикотилися клубочки до матусі, плачуть. «Чого ви плачете, дітки?» – питає їх мама.
А зайчик он каже, що ми гидкі і колючі, плачуть їжаченята. А їжачиха пригорнула маленьких, приголубила. Та хіба ж ви колючі, дітки мої роднесенькі, заспокоює вона їх. Волоссячко у вас м'яке, як льон, та ви ж пухкенькі, як подушечки. Дітки, а вам сподобалася казочка? А пригадайте, будь ласка, про кого ця казочка? Так, про їжачиху та її діточок їжаченят. А хто образив маленьких їжаченят? Вірно, зайчик. А хто заспокоїв маленьких? Мама. Вона сказала, що вони для неї найкращі.
Ну що, діти, казочка скінчилася, а нам з вами треба прощатися. Бувайте, на все добре!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.